Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як і з чим працюють у хімічній лабораторії, а також чому це важливо для розуміння хімічних процесів. Лабораторія – це місце, де теорія перетворюється на практику і де можна побачити, як насправді працюють хімічні реакції. Знайомство з основним лабораторним обладнанням, такими як пробірки, колби, піпетки та різноманітні реактиви, є першим кроком до проведення власних експериментів. Тож, виконання хімічних експериментів потребує спеціального посуду та обладнання. Під час виконання експериментів із небезпечними речовинами використовують витяжні шафи. Витяжна шафа – це спеціальна лабораторна шафа, яка обладнана системою вентиляції та має розсувне вікно. Здебільшого для хімічних дослідів використовують скляний посуд, іноді порцеляновий і досить рідко посуд із кварцу, металу та інших матеріалів. Почнемо зі скляного посуду. Досить часто для його виготовлення використовують термостійке скло. Хімічний посуд, виготовлений із термостійкого скла, маркують фігурою – квадратом, колом, трикутником тощо, а також спеціальними написами про властивості скла – термічно стійке скло, термічно і хімічно стійке скло або хімічно стійке скло. За цільовим призначенням розрізняють посуд найпростішого типу – пробірки, склянки, колби тощо. Пробірки використовують для здійснення хімічних реакцій у малих об'ємах, для відбору проб хімічних речовин. Конічні колби для демонстрацій реакцій, фільтрування, випарювання тощо. Круглодонні колби використовують для перегонки та здійснення реакцій між речовинами за умови нагрівання до високої температури. Хімічна склянка призначена для приготування розчинів із твердими компонентами та розділення неоднорідних сумішей. Виготовляють найчастіше з термостійкого скла, рідше з пластику чи металу. Лійка призначена для переливання рідини в посуд із вузькою шийкою або для фільтрування. Скляна паличка для перемішування речовин і розчинів. Холодильники призначені для конденсації парів рідини під час перегонки або нагрівання. Кристалізатори призначені для кристалізації речовин.
Мірний циліндр використовують для вимірювання об'єму рідини з невеликою точністю, а от мірні колби для приготування розчинів певної точної концентрації. Під час виконання практичних робіт доводиться користуватися не лише скляним посудом, а й порцеляновим, керамічним та іншими. Так, порцелянова чашка використовується для випарювання розчинів або їх концентрування. Ступка з товкачиком призначена для роздріблення та перемішування твердих речовин. Штатив для пробірок призначений для розміщення у ньому пробірок. Ложечка для спалювання для виконання дослідів, пов'язаних із нагріванням і спалюванням різних речовин. Пробіркотримач призначений для закріплення пробірки під час її нагрівання, а тигельні щипці для перенесення гарячих тиглів і бюксів. Тигель призначений для нагрівання, висушування, спалювання, відпалу або плавлення різноманітних матеріалів. Склянка з притертою скляною кришкою призначена для транспортування, зважування та висушування проб під час їх аналізу. Шпателі призначені для набирання сухих речовин чи зішкрябування осадів. Піпетки – це мірна або дозувальна посудина. Під час набирання сухих речовин важливо використовувати шпатель. Необхідно пам'ятати, що шпатель не можна занурювати в рідину і ще його не варто використовувати для перемішування речовин. Для цього краще використовувати скляну паличку з гумовим наконечником або без нього. Однак існують ситуації, коли скляну паличку важко або неможливо використати. Тому для перемішування існують ще два способи. У пробірці невелику кількість речовини можна струшувати або легкими рухами постукувати пальцями по пробірці. У колбі речовину можна перемішувати, роблячи коловими похитування. Виконання хімічних досліджень часто містить процес нагрівання, який є надзвичайно важливим для одержання бажаних результатів. У багатьох хімічних лабораторіях використовують газові пальники. У них згоряє природний газ, а температура полум'я може сягати 1500 градусів. Але в шкільних кабінетах газові пальники не використовують. У шкільних хімічних кабінетах частіше використовують спиртові пальники або спиртівки. У них зазвичай спалюють етиловий, тобто медичний спирт. Полум'я спиртівки холодніше за полум'я газового пальника. Його температура не перевищує 1200 градусів.
Іноді в хімічних лабораторіях користуються спресованим сухим паливом. Його полум'я ще холодніше і до того ж дуже кіптяве. Спалюють сухе паливо на спеціальній жаростійкій підставці. Розглянемо правила роботи зі спиртівкою. Спиртівка має бути заповнена спиртом не менше, ніж на 2/3 свого об'єму. Якщо полум'я зменшується, а гніт починає тліти, слід загасити спиртівку і долити спирт. Спиртівку гасять накриванням полум'я ковпачком. Дути на полум'я спиртівки не можна. Якщо спиртівка, що горить, упала і розбилася, а спирт, що розлився, продовжує горіти, полум'я слід загасити, накривши цупкою тканиною або засипавши піском. Розглянемо будову полум'я. Найгарячіша зона полум'я у верхній його частині. Навіть у верхній частині полум'я неможливо нагріти предмет до температурних полів. Через це, передаючи тепло в матеріал, теплота дуже розсіюється, а не концентрується в одній точці. Наприклад, під час нагрівання на газовому пальнику температура пробірки з речовиною рідко перевищує 600 градусів. Лабораторний штатив дозволяє досліднику закріпити необхідний посуд у тримачах і безпечно організувати свою роботу під час виконання експерименту. Стержень лабораторного штатива кріпиться до підставки, основи. Кільця та тримачі, які використовуються для установки та утримання хімічного посуду, закріплюють за допомогою муфт до стержня. Муфти дозволяють коригувати висоту розміщення лабораторного посуду, що робить лабораторний штатив універсальним і найнеобхіднішим обладнанням хімічної лабораторії. Ось і все на сьогодні. Варто підсумувати. Для проведення хімічних експериментів використовують спеціальний посуд, пристрої та прилади. Кожний пристрій та прилад використовують за певним призначенням і з дотриманням відповідних правил. Для нагрівання використовують газові пальники, спиртівки або сухе пальне. Газові пальники дозволяють нагрівати предмети і речовини до вищої температури. При нагріванні пробірку або інше тіло, що нагрівають, слід тримати у верхній частині полум'я, оскільки в ньому найвища температура. При роботі в хімічній лабораторії слід дотримуватися певних правил безпеки, брати до уваги запобіжні позначки на реактивах та предметах. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!